Добрий ранок, діти! Промінь падає в долоні, другу посміхнись. Очі у небес бездонні, за руки візьмись. Сонце світить нам яскраво, в небо подивись. Пісня лине понад світом, другу посміхнись. Сьогодні у нас, діти, з вами заняття з розвитку зв'язного мовлення. І тема «Запрошуємо на обід». Діти, до ляльки Марійки сьогодні завітають гості. Подивіться, будь ласка, вона накрила святковий стіл. Для цього їй знадобилась святкова скатертинка. Дивіться, яка вона гарна, з квітами, зайчиками. Поставила букет квітів по центру стола і прибори столові, глибокі тарілочки. Для чого потрібна глибока тарілочка? Так, для борща, для супа. Ложечка, щоб його їсти. Мілка тарілочка. Що можна в мілку тарілочку покласти? Так, діти, кашу, картопельку, котлетку і чашечки. Що можна налити в чашечку? Правильно, компот, чайок, каву. Як можна назвати одним словом тарілочки, чашечки, ложечки? Так, діти, це все посуд. Молодці. Ну, справа в тому, що Марійка ніколи не варила страви, які подаються на обід. Що ми можемо зготувати на обід? Скажіть мені, будь ласка. Так, це може бути суп, борщ, котлети, піца, м'яско жарене, млинці, каша. От давайте допоможемо сьогодні Марійці і зваримо з нею смачний борщ. Щоб зварити борщ, як ви гадаєте, що нам потрібно? Так, потрібна плита, щоб на ній зварити. Потрібна кастрюля, сковорідка, дощечка, ніж і ложка. Що ми будемо класти в кастрюлю? Так, спочатку нам треба налити що? Водички, правильно? І включити плиту. Молодці. Що ми положимо, щоб смачний борщ вийшов? Щоб смачний бульйончик получити, отримати що? М'ясо, так? Покладемо в кастрюльку м'ясо. Що будемо класти з овочів?
Так, нам знадобиться картопелька. Подивіться, картопелька нам знадобиться, цибулька для зажарочки і морковка, так, морква, і бурячок, і капустка. А ще нам потрібний болгарський перчик, так? Хто любить гострий, то ще кладе й гострий і чесничок. А ще потрібні нам помідорчики. Ось вони у нас є, бачите? Помідорки. Так. Овочі ми всі з вами що робимо? Чистимо, робимо зажарку, робимо зажарку з моркви і цибульки, да? З помідорчиками. Чистимо бурячок так само, кладемо в наш борщик. Чистимо картопельку, ріжемо на, на шматочки міленькі, теж кладемо в нашу кастрюльку. Ріжемо соломкою капустку і теж кладемо в наш борщик. Дуже смачний вийшов борщ для наших гостей. Правда, Марійка? Так, каже, вона дуже задоволена. А зараз ми з вами подумаємо, що варять компот. Що таке компот? Так, це такий солодкий напій, який кладуть що? Кладуть фрукти. В борщ кладуть що? Овочі, а в компот фрукти. Що можемо покласти в компот? Апельсин можемо покласти? Ні, діти, апельсин не можемо покласти в компот. Абрикос можемо покласти? Так. Теж ми беремо для компота воду, ставимо на плиту, вода закипіла і ми кладемо в нього фрукти. Ось ми можемо покласти в нього абрикоску. Це що, діти? Слива. Можемо покласти? Так. Це що у нас, діти? Грушка. Кладемо в компот? Так. Це що, діти? Вишня. Кладемо в компотик? Так. Це яблучко. Кладемо в компот? Так, молодці. Виноград можна покласти в компот? Так, буде смачний компот з виноградом. Банан кладемо в компот? Ні, ми його так з'їмо.
Так, і це що? Лимон. Лимон кладемо в компот. Можемо один кусочок для смаку. Дуже буде добрий смак, якщо один кусочок лимончика туди покласти. Молодці, діти. А тепер ми з вами пограємо в таку гру. Я буду називати фрукт або овоч, а ви мені скажете, можна його покласти в борщ? А тоді навпаки, що ми можемо покласти в компот, а що ні. Зрозуміло? Так. Для того, щоб зварити смачний борщ, ми беремо капусту. Так? Так, діти, правильно. Щоб борщ був дуже-дуже смачний, ми покладемо в нього яблуко. Правильно, діти? Ні, звичайно, яблуко не кладемо. Щоб борщ мав дуже приємний аромат, ми покладемо в нього банан. Ні, молодці, банан теж в борщ не кладеться. Щоб борщ був червоний, ми покладемо в нього помідори. Так? Так, діти, правильно. Моркву кладемо в борщ? Так. Виноград кладемо в борщ? Ні, діти. Борщ виноград не кладемо. Молодці, уважні. Тепер зваримо з вами компот. Щоб зварити смачний компот, ми візьмемо перець болгарський. Кладемо в компот перчик? Ні, діти. Щоб зварити смачний компот, ми візьмемо яблучко. Так, правильно, яблуко нам в компоті знадобиться. Виноград нам підходить для компоту? Так, буде дуже смачний, насичений. Так, щоб зварити компот, ми з вами візьмемо помідор. Підходить нам для компота помідор? Ні, діти, звичайно. <clears throat> Щоб зварити смачний компот, ми з вами візьмемо вишеньки. Так, молодці, правильно. Молодці. Були всі уважні і правильно сказали, що нам потрібно для борщу, а що для компоту. Марійка, ти задоволена? Гості твої прийдуть і будуть смакувати борщем і смачним компотом. А дітям ми кажемо до побачення, до нових зустрічей!